Налаштування механічного годинника з автоподзаводом. Механічні годинники з автоподзаводом дуже часто мають задню кришку прозрачною. Видно автоподзавод. Тобто, коли ви годинник носите, він сам себе заводить. Перше, що треба зробити, це завести трошки годинник, щоб секундна стрілка почала рухатися. Такими круговими рухами робимо десь декілька обертів. Подивилися, секундна стрілочка рухається. Далі заводною коронкою виставляємо час та дату. Спершу необхідно виставити час. У годиннику є функція стоп-секунда. Тобто, коли ви ставите другий клік для налаштування стрілок, секундна стрілка зупиняється. Ставимо от клік 1 і клік 2. Секундна стрілочка зупинилася. Це означає, що ми зараз знаходимося в режимі налаштування стрілок. В механічному годиннику необхідно крутити стрілки по часовій стрілці. Проти часової стрілки, отак, ми їх не крутимо. Ставимо час, зараз 18:30. Закриваємо заводну короночку. Достаємо перший клік, щолк 1, так, щоб секундна стрілочка продовжувала тікати, а заводна короночка була відкрита. І крутимо в одну із сторін, щоб перелистувалась дата. В цю сторону ми покрутили, нічого не відбувається. Тоді крутимо в протилежну, і дата перелистується. Сьогодні друге число. Ставимо друге число. І обов'язково закриваємо заводну коронку, притискаючи її до корпуса. Далі в процесі експлуатації, якщо дата буде перелистуватися, коли годинникова стрілка буде на 12 годинах і це буде день, необхідно змінити день на ніч. Тобто достати заводну короночку в другий клік, щоб зупинилася секундна стрілочка, і зробити повний оберт, щоб переставити з ночі на день. От ми робимо один повний оберт годинниковою стрілкою по колу і виставляємо зараз 18:32 вже, наприклад. І дата буде правильно переключатися. Закриваємо заводну коронку і притискаємо її. Важливе примічання. Не переставлять дату от в цьому першому положенні, отут клік 1, секундна стрілочка продовжує рухатися, коли годинникова стрілка показує 12, тому що дата переключається автоматично. І коли вона переключається автоматично, якщо її ще вручну крутить, то ви просто скрутите шестеренку. Це в абсолютно у всіх годинниках. Тобто дату переключаємо, коли годинникова стрілка не показує на 12. Навіть от в цьому секторі десь з 10 до 2 Коли знаходиться годинникова стрілочка, ми дату не перекручуємо. Отаким чином. Тільки коли годинникова стрілка десь в нижньому секторі. Ставимо друге число. І притискаємо. Годинник налаштований. Запас ходу у годинника зазвичай 40 годин. Тобто, якщо ви його носите годин 8, то він ще 40 годин в лежачому стані буде працювати. Далі його треба заново виставити. Ну або придбати отакий віндер. Віндер — це шкатулка для автоподзавода. В такій шкатулці годинники заводять себе самі. Тобто вона імітує носіння годинника людиною на руці. Ви вставляєте туди годинник, виставляєте кількість обертів за добу, наприклад, там 600 або 700, або 1000, або 1900. І годинник крутиться і сам себе підзаводить. Таким чином, годинник постійно знаходиться заряджений, заведений. Єдине, що інколи треба підкоректувати час, тобто достати заводну короночку в друге положення і виставити більш точний час.